Вітаю вас, дітки, на уроці з навчання грамоти. Сьогодні у нас урок розвитку усного та писемного мовлення. Будемо створювати переказ розповідного тексту, використовуючи малюнки. Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. Давайте, дітки, пригадаємо, що таке переказ. Це відтворення прослуханого своїми словами. Спочатку давайте послухаємо вірш «Дід Мороз». У палатах з кришталю, що в льодяному краю, добрий сивий дід сидить, тихо-тихо ворожить. Все він бачить і все знає, хто з нас мамі помагає, хто слухняний і сумлінний, і в навчанні хто відмінний. Чемним хлопцям і дівчатам дід везе дари на свято. Під ялинку підкладає, з Новим роком всіх вітає. Дітки, скажіть, будь ласка, про що йдеться у вірші? А де живе Дід Мороз? Що він готує для дітей? А чи знаєте ви, як святкують Новий рік у країнах світу? Дійсно, Новий рік є одним із найулюбленіших і найпопулярніших свят у багатьох країнах світу. Наприклад, в Іспанії напередодні Нового року опівночі існує традиція швидко з'їсти 12 виноградин. Причому одна виноградинка споживається з кожним новим ударом курантів. Виноград повинен принести удачу в кожному місяці наступного року. Жителі країни збираються на площах Барселони та Мадрида, щоб встигнути з'їсти виноградини і випити кави. А ось мешканці Італії обожнюють свого Санту, Баббо Натале. У новорічну ніч і жінки, і чоловіки, і діти одягають щось червоне. До італійських дітей, до речі, поки вони сплять, приходить не лише Баббо Натале, а й фея Бефана. Якщо дитина поводилася в старому році добре, то її шкарпетки біля каміну заповнюються солодощами, а от пустун на ранок виявить замість подарунків тільки вуглинки.
Англійські дзвонарі незадовго до півночі закутують дзвони храмів у ковдри. Від цього замість гучних ударів виходить ледве чутний гомін. І тільки о 12 годині, коли ковдри знімаються, дзвони сповіщають про настання Нового року на повен голос. У Японії напередодні свята панує ажіотаж у магазинах одягу. Щоб Новий рік був щасливим, його обов'язково потрібно зустрічати в обновці. Так вважають японці. З іншою японською новорічною традицією прийнято дарувати близьким і друзям листівки із зображенням тварини, символу Нового року. На сьогоднішньому уроці ми будемо вчитися писати переказ тексту, користуючись малюнками з підручнику. Текст переказу стосується зустрічі Нового року. І так, слухаємо уважно напередодні Нового року. Напередодні Нового року до Діда Мороза приходять лісові звірі. Він пригощає звірят чаєм. Потім всі разом починають ліпити фігурні вареники. Білочки вареники як шишки, у кабанчика у вигляді жолудів, у їжачка схожі на яблучка та груші. Варенички ведмедика нагадують ягідки малини. Лисичка виробляє грибочки і називає їх лисичками. Зайчик ліпить вареники, схожі на капустинку та морквинку. Коли зліпили всі вареники, звірята допомагають Дідові Морозу збирати подарунки для дітей. Прочитайте, будь ласка, ще самостійно. Поставте відео на паузу та прочитайте цей текст. Давайте зробимо змістовний аналіз тексту. Скажіть, будь ласка, яка тема тексту? А про кого в ньому йдеться? Хто приходить у гості до Діда Мороза напередодні свята? Чим вони займаються після чаювання? А чому варенички звірів різні? Як звірята допомагають Діду Морозу? Скажіть, будь ласка, скільки частин у цьому тексті? Про що йдеться в зачині? Про що ви дізналися з основної частини? А що повідомляється у кінцівці? У якій частині тексту описується робота всіх гостей?
Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки 68-69. Розгляньте малюнки, обговоріть, зіставте зміст малюнків із текстом. Поміркуйте, чи відповідають зображення оповіданню Ярош. Дайте відповіді на запитання, запишіть у зошит номер завдання та правильну відповідь. Перше запитання таке. Хто приходить до Діда Мороза напередодні Нового року? Діти, хурделиця із завірюхою, лісові звірі. Чим Дід Мороз пригощає звірят? Кавою з тістечками, чаєм, молоком з печивом. Разом з Дідом Морозом гості прикрашають ялинку, ліплять снігову бабу, ліплять фігурні вареники. На що схожі вареники білочки? На горішки, на шишки або на яблука. Вареники кабана подібні до жолудів, листочків або яблук. Вареники їжака схожі на гриби та ягоди, або яблучка та грушки, чи, можливо, агрус та суницю. Варенички ведмедика нагадують ягідки малини або ягідки полуниці, а можливо, ягідки суниці. Лисичка називає свої варенички грибочки-маслюки, можливо, грибочки-лисички або білі грибочки. Зайчик ліпить вареники, схожі на капустинку та морквинку, можливо, на огірочок і баклажанчик, чи огірочок і салатик. Потім звірі допомагають Дідові Морозові прибрати в домівці або прикрасити новорічний стіл, або збирати подарунки для дітей. Перевірте себе. Дітки, уявіть, що ви потрапили на вечерю до Діда Мороза. І разом з усіма вам довелось би ліпити вареники. Пофантазуйте, які б вони були. І домашнє завдання. Сторіночка 68-69, вправа 165. Запишіть цей переказ. Позначте у зошиті відповідний колір. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та чекатиму на ваші творчі роботи. Бувайте!